А ми вітаємо у нашій студії нашого гостя Валерій Борисович Коба, заступник начальника Міністерства внутрішніх справ України у Миколаївській області. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Наближається череда травневих свят. Наскільки вони будуть безпечними для городян? Хотілося б почути з перших вуст від тих, хто, власне, нас береже.
По-перше, я хотів би привітати всіх громадян Миколаївщини з такими великими святами, які наступають, і сказати, що міліція Миколаївщини і безпосередньо міліція міста Миколаєва зробить все для того, щоб ці свята були безпечними, щоб люди могли провести ці свята на природі, у затінку наших оселищ, без ніяких пригод. Тому нами розроблено блоком громадської безпеки, розроблено відповідні плани заходів щодо того, щоб підтримати громадський порядок на площах, містах, вулицях наших міст, селищ. І я так вважаю, що ми зробимо все для того, щоб разом з громадянами ці свята були проведені мирно, тихо, спокійно, щоб не було ніяких проблем.
Скажіть, будь ласка, планується Міністерством внутрішніх справ Миколаївської області якісь спеціальні заходи безпеки під час травневих свят і особливо на День перемоги?
Ми розглядаємо всі свята взагалі через царину двох, в площині двох свят. Це перше-друге травня і восьме-дев'яте травня. восьмого травня в більшості своїм будуть в області заходи вжиті, а першого та дев'ятого в місті Миколаєві та в містечках нашого, нашої області. Тому ми робимо наступне. Хотів би довести до відома загалу широкого, що вчора було рішення адміністративного суду Миколаївської області з приводу заборони комуністичній партії ходи по вулиці Радянській і проведення мітингу на площі Леніна. З чим це було пов'язано? Це пов'язано було з тим, що першого травня дуже великий загал діточок будуть святкувати це свято весни, свято праці на вулицях нашого міста, на центральній вулиці міста, на площі центральній міста. Там буде дуже велика кількість людей, дітей, і адже для того, щоб запобігти будь-яким сутичкам, судом було прийнято рішення і визначено чотири місця для проведення саме комуністичній партії своєї ходи і відсвяткування першого травня. І ці місця визначені судом, я можу їх довести до широкого загалу. Це кінотеатр, бувший кінотеатр «Іскра» Ліски, це кінотеатр «Юність», це будинок культури «Металург» в Корабельному районі і це будинок культури будівників
Доведіть, будь ласка.
в місті Миколаєві. Крім того, ми очікуємо, що буде порозуміння широких верств населення щодо того, що ці свята мають бути дійсно святами, а не виказанням якихось політичних поглядів. Ми маємо відійти від цього, і наші люди мають відсвяткувати це свято так, як вони вважають за потрібне. Крім того, щодо дев'ятого травня в пресі, по радіо, в інтернеті поширюються чутки щодо того, що можуть бути якісь провокації, можуть бути якісь мінування. Тому хотів би сказати так, ми не виключаємо випадки того, що можуть бути якісь дестабілізуючі фактори, але ми робимо все для того, щоб їх не допустити. Отже, що буде робити з дев'ятого травня? На центральній площі міста ми зробимо, вживемо режимні заходи. Що таке режимні заходи? Ми візьмемо леєрні огорожі, всю площу Леніна, площу перед пам'ятником шістдесяти восьми ольшанцям, перед обласною державною адміністрацією буде огорожено леєрами, будуть поставлені чотири з різних боків площі, чотири рамки, металошукачі будуть використовувані, буде дуже велика кількість працівників міліції, ми залучаємо більше трьохсот представників громадських формувань задля того, щоб забезпечити безпеку безпосередньо населення під час цих свят. Вибухово-технічна служба нашого ен де ка це попередньо з шостої години проведе повністю моніторинг всієї площі, підходів до площі на предмет виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів. Крім того, просив би всіх приходити заздалегідь на це свято. Отже, чому? Тому що будуть безпосередньо деякі труднощі з проходом через рамки, оскільки рамок чотири буде, і ми будемо пропускати всіх. Не брати з собою предмети, які можуть викликати підозру. Якщо є документи, то краще з собою їх взяти. Не брати з собою сумки, рюкзаки, для того, щоб не виникало питань, покажіть, будь ласка, що в рюкзаці. Але якщо ви вже навіть і возьмете, я прошу з порозумінням віднестись до дій працівників міліції, адже в нас єдина мета у всіх, і в тих, хто прийде на свято, і в міліції, зробити все для того, щоб людина, яка зайшла на площу і святкує це велике свято, День перемоги, вона почувала себе в цілковитій безпеці.
А скажіть, будь ласка, чи не занадто це суворі заходи, чи буде святковий настрій?
А то та, таке, та, таке враження, що де пам'ятник Ольшанців буде таким режимним об'єктом під час свята.
І якою на, за, на даний час є обстановка в місті та області?
Ви знаєте, я вважаю, що коли ми ведемо мову про безпеку громадян, то всі заходи добрі, бо якщо станеться щось непоправне, тому тоді ми будемо казати про те, що ми чогось не зробили, щось не вжили, не допрацювали.
Не допрацювали.
Тому краще відпрацювати задля того, щоб люди могли спокійно прийти і почувати себе в цілковитій безпеці, адже будуть люди і з діточками прийдуть, і старенькі люди будуть, і будуть ветерани Великої Вітчизняної війни. Тому ми маємо зробити все для того, щоб це свято стало безпечним в першу чергу.
Крім того, ми ж знаємо, що крім того, що будуть деякі свята відбуватись на центральній площі міста, вони будуть відбуватись в всіх лісопаркових смугах, так, парк Перемоги, в парку Ліски, парку Дубки і так далі. Там також будуть наші працівники міліції. І я просив би всіх громадян звертатись до працівників міліції, якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо дестабілізуючих чинників, якщо ви володієте інформацією відносно людей, які виношують якісь наміри злочинні, повідомляти відразу працівника міліції найближчого, якого ви побачите, або телефонувати відразу на сто два.
Валерій Борисович, стосовно громадянських формувань, можна трішки докладніше, що мається на увазі?
Мається на увазі, ну, якщо стосується міста Миколаєва, громадські формування – це громадські формування, зареєстровані у встановленому законом порядку, які будуть мати при собі пов'язки громадські формування, громадські помічники дільничних інспекторів міліції, вони зареєстровані у встановленому законом порядку.
Хто ці люди, що це?
Це люди, які постійно займаються з працівниками міліції охороною громадського порядку. Пам'ятаєте, як в старі добрі часи були дружинники?
Там дружинники були.
Так, це люди, які громадські помічники.
Угу.
Це не те, що думають деякі люди про те, що це, скажімо так, якісь верстви населення, які об'єдналися ситуативно і вирішили таким чином також контролювати чи взяти на себе функції міліції.
Так, ми всі знаємо, що в останній рік було багато дуже деяких формувань.
Да. Ні в якому разі. Це ті люди, які на підставі затверджених графіків, проведено інструктажі.
Я знаю, що на підприємствах організовуються подібні дружини і працівники у навчальних, у вищих навчальних закладах викладачі. Я знаю про такі форми.
Ви знаєте, це люди, які зацікавлені не менше, ніж ми, в тому, щоб на вулицях рідних міст панував порядок і люди безпечно могли відсвяткувати ці великі свята.
Тобто вони мають при собі якісь документи, які підтверджують їх якийсь офіціальний статус.
Так, так, вони мають при собі, по-перше, вони, по-перше, вони працюють лише з працівниками міліції, особисто вони не працюють.
І повинні їх, і повинні їх пред'явити. Угу.
По-друге, при них є посвідчення членів громадських формувань по охороні громадського порядку і державного кордону.
Скажіть, будь ласка, а якою зараз є обстановка у нашому місті? Як би ви її охарактеризували?
Я би сказав так, вона є е, напруженою, але контрольованою. Е, обстановка в місті Миколаєві, тим більше в області, е, як ми можемо побачити, ми, е, відповідно, не Одеса, ми не Харків. Е, працівникам органів внутрішніх справ разом з Службою безпеки України вдається тримати ситуацію під контролем. Але треба бути пильними і уважними. І тому я ще раз звертаюсь до всіх, будь ласка, будьте пильними, уважними. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, будь ласка, доповідайте її нам, дзвоніть на сто два, можете навіть анонімно. Нам саме головне, що запобігти будь-яким злочинним проявам і зробити так, щоб свята були для всіх цікавими і гарними.
В тому році було багато чуток, що на дев'яте травня будуть розводити мости в цілях, в цілях безпеки. Такого не буде. Я пам'ятаю, що, може, і ви, і ще хтось з ваших працівників потім був вимушений вже давати офіційні роз'яснення, що громадяни, заспокойтеся, цього не буде. <laughs> Не буде в цьому році таких Несподівано.
Я вам скажу,
Торік було чимало чуток, цьогоріч їх менше, мені здається.
цьогоріч менше, але е, деяка боязнь є у людей, е, і все одно є панічні чутки, хтось розповсюджує, що не треба йти на свято, там, дітей не треба брати і так далі. Я скажу так, що ми зробимо все для того, щоб свято було безпечним. Що стосується мостів, ніхто мости розводити не буде. Я вважаю, що той рік, який минув, він вже показав, що Миколаїв – це толерантне, спокійне місце, виважене місце і місто, і Миколаївщина в тому числі. І Миколаївщина – це частина єдиної неділимої України. У нас людей, які розуміють момент, набагато більше, ніж тих людей, які хочуть якось дестабілізувати ситуацію.
Валерію Борисовичу, у вас є час і можливість для того, щоб звернутися до городян, до мешканців Миколаївщини, до гостей нашого міста і області, для того, щоб попередити чи привітати з наступаючими святами.
Дуже дякую за таку можливість. Я всіх вітаю зі святами, які наступають. І хотів би зазначити, що е, самі органи правоохоронні е, не здатні підтримувати спокій і порядок без е, громадськості. Тому я всіх закликаю до плідної співпраці з приводу охорони громадського порядку. Це перше. Друге, прошу бути всіх толерантними до представників всіх верств населення, не вестись на провокації, які можуть виникати, зробити все для того, щоб не дати, як у нас кажуть, картинку для телебачення ворожого. Ми маємо зробити все разом з вами для того, щоб свята відбулись, пройшли на нашій миколаївській землі красиво, нормально, без ніяких порушень громадського порядку. Всіх ще раз зі святами, з великими святами, з перемогою. Це свято дійсно народне, тому, будь ласка, прошу всіх і запрошую до свят і до співпраці плідної з працівниками органів внутрішніх справ.
Дякуємо вам за те, що завітали до нас і за те, що поділилися настільки корисною і важливою інформацією для всіх нас.
Дуже вам вдячний.